Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
Для складення присяги на трибуну запрошую народного депутата України Фоміна Олександра Вікторовича.
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут Українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
Шановні народні депутати, таким чином народні депутати України склали присягу, набули повноправного статусу, а саме Демчишин Василь Мик... Василь Васильович, Муца Орест Павлович, Романюк Микола Прокопович, Цюрка Петро Іванович, Гусаров Сергій Миколайович, Васютін Сергій Іванович, Єгоров Олександр Миколайович, Столар Вадим Михайлович, Ковалевська Юлія Сергіївна, Касянюк Олександр Ростиславович, Зубанов Володимир Олександрович і Фомін Олександр Вікторович. Я прошу секретаріат видати картки і необхідні документи нового депутатам, щойно які склали присягу. Тепер надаю оголошення. Відповідно до статті шістдесят першої Регламенту Верховної Ради України, згідно з особистого підпису повідомляю про входження народного депутата України до складу коаліції депутатських фракцій «Стабільність і реформи» у Верховній Раді України шостого скликання Сідельника Івана Івановича. Шановні народні депутати, відповідно до Регламенту у вівторок відводиться тридцять хвилин для виступів уповноважених представників фракцій з оголошенням заяв, повідомлень, надання інформації. Прошу записатися на виступи. Прошу записатися на виступи. Прошу прізвище вивести на інформаційне табло.